З мухи слона. День за днем у мене почала зароджуватися ілюзія, що я вже звик до цього дикого півдня. Почалася доволі тривала послідовність днів без втрат, і це давало змогу дихати трохи легше. Так чи інак, а стагнація на фронті не завжди погано. Тим паче, якщо оцінювати з перспективи звичайного втомленого піхотинця. Але тривати вічно це не могло. Уночі Турбо вивіз Шило. Шило був триста. Якимось чином осколок попав йому під броник і залетів у спину. Таке поранення суперскладне, у полі нічого з ним не зробиш. Тож одразу після евакуації Шило попав у найближчий госпіталь. Вранці наступного дня ми з Беркутом мали заїхати і забрати броник, ер пе ес, шолом та одяг Шила, щоб завести хлопцям, які жили разом з ним у місці дислокації. Це ми і зробили. Зізнатися, я не дуже добре його знав. Так, бачив кілька разів здалеку, та знав, що він маленький і сухенький, але якби довелося, то на вулиці його не впізнав би. Я переклав шмот у задню частину пікапа і звернув увагу на одяг. На спині дешевої синтетичної бойової сорочки була така диряка, наче в нього залетів не осколок, а як мінімум ракета. Мені просто страшно було уявити, у якому він стані і як узагалі вижив після такого поранення. Це ж треба так зловити осколок, сказав я Беркуту. У якій він позі взагалі був, що броник цілий цільохенький, а в сорочці така червоточина. Беркут про щось дуже глибоко думав і не відповів. Ми завезли шмотки і поїхали в місто на пошуки запчастин для вантажівки. Кави хочеш? Раптом запитав мене Беркут. Кави точно ні, у мене від неї тривожність. А от булочку якусь затоптав би, сказав я. Ну то погнали, тут біля шпиталю є ларьок нормальний. Ми звернули трішки вбік, запаркували нашу темно-зелену ельку десь поміж таксистів і зайшли в магазинчик, де нас у кращих традиціях мішленівських закладів обслужили як ві ай пі гостей. Обіч стояли високі металеві столи, де можна було навстоячки попити і поїсти наші королівські харчі. Повз ішло багато поранених військових, яких тут латали і ставили на ноги. Їхні родичі, дівчата, дружини, усі здебільшого сумні й занепокоєні, втомлені. Тож, якби там була усміхнена людина, вона дуже різко вибилася б із загального натовпу. Чому я про це згадав? Бо саме отакий кадр попався мені на очі. За метрів двадцять від нас, на перехресті, в ЗСУшній футболці стояв худий невисокий чоловік з цигаркою в роті й дуже широкою либою. Він здавався неймовірно щасливим. Глянь, Беркут, тут усі такі нещасні, а он там, диви, якийсь щасливий пасажир. Мабуть, уже щось клюнув чи дівчину чекаю. Де? Не бачу. Я обережно, майже непомітно, не сильно відводячи руку від стола, показав пальцем у бік Весолуна. Блять, та це ж Шило! Та не гони! Серйозно, це Шило, ходи до нього. Коли я побачив дірку в його сорочці, то аж ніяк не очікував побачити цього воїна в наступний же день на своїх двох та ще й таким щасливим. Тож я теж був дуже здивованим. Аго, Шило, як ти там? Щось ти швидко на ноги став. Та херня, навіть не шили толком. Тобто як? А осколок? Тю, дивися. Він трішки розвернувся і підняв футболку. На спині була маленька подряпина, наче хтось кінчиком ножа провів кілька сантиметрів. Ого, Оце ти так везунчик. Та да, пронесло цього разу. Осколок, сука, гарячий був. Я саме нагнувся, він залетів під броник. Пропалив дішманську сорочку, і отам така в мене дирінь була. А так сам бачиш, ще чуть тут полежу і завтра вернуся. Ну молодець, добре, що пронесло, тримайся. І ви тримайтеся, пока. Ми попрощалися і раді за свого товариша почимчикували до Ельки, щоби продовжити наші пошуки запчастин до КамАЗа. Постскриптум. За кілька днів Шило зловив більший осколок і загинув на місці.